Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам покроковий процес покриття нігтів базою, камуфлюючою базою та створення стильного дизайну з кольоровими плямами. Це той дизайн, який виглядає ефектно, але зробити його дуже просто. До речі, якщо ви ще не бачили, як я готувала нігті перед покриттям, обов'язково переходьте до мого попереднього відео, там всі нюанси підготовки. Тому бажаю вам приємного перегляду. Отже, починаємо з нанесення бази. Тут важливо не поспішати, адже саме база впливає на те, як загарно буде виглядати наш нігтик в майбутньому. Я використовую торгову марку Коді. Прозора база, вона добре самовирівнюється, інколи може розтікатися, в даному випадку база такої середньої консистенції, тому тут треба працювати швидко. Спочатку наношу тонкий шар, підкладку, або ще можна модно її називати мокрою підлогою, щоб воно е, якби була е, така слизька поверхня. Після цього беру краплю, ставлю та е, чекаю, поки вона вирівняється. Для цього я можу собі допомагати тонким пензликом, підганяти в ті місця, в які її не вистачає, і забирати звідти, де її забагато. Завжди перевіряю блік, якщо він рівний, значить база лягла ідеально так, як потрібно мені. Часто бачу помилки, наносять забагато матеріалу, через що ніготь стає товстим, важким і виглядає некрасиво. Саме тому важливо зберегти витонченість та елегантність форми. Наше з вами завдання підкреслити форму нігтика, не щось там якось виправляти його, тому що в даному випадку, наприклад, з моїми нігтями, важливо підкреслити форму і все, більше нічого їм не потрібно. Далі беру камуфлюючу базу. Її головне завдання – створити гарний рівний тон. Вона допомагає приховати недоліки нігтьової пластини і робить ніготь більш доглянутим, тобто більш е, одного кольору. Вона в нас тут, як ви бачите, такого достатньо активно-інтенсивного кольору, молочно-лілово-рожева. Від торгової марки Trendy дуже люблю, дуже подобається мені торгова марка, я вангую і хочу, можливо, в майбутньому стати амбасадором даної торгової марки. Так само, як і з прозорою базою, спочатку наношу підкладку, а потім беру краплю для вирівнювання. Важливо розподілити рівномірно, занадто товстий шар може просідати, може давати бульбашки, якщо ви дуже часто туди-сюди пензликом вводите, вона може затікати, якщо ви за велику кількість матеріалу е, додаєте. Якщо у вас появиться бульбашка, вам важко її буде вигнати з цього, і знову ж таки ви втрачаєте свій час для того, щоб цю, цю, цю бульбашку звідти забрати, і е, сам матеріал починає розтікатися. Тому працюйте ніжно, без будь-яких різких рухів. Пам'ятайте, що відео моє тут зараз трошечки пришвидшене, і воно може у вас виглядати більш таким швидким. Насправді рухи такі дуже стримані, розміряні, я думаю над кожним своїм е, наступним кроком. Завжди тонкий пензлик під рукою, я стараюся підганяти сам матеріал в ті місця, в яких його не вистачає, і забираю з тих місць, де його забагато. Це дуже-дуже важливо. Якщо десь не встигаю з ним пропрацьовувати, перевертаю пальчика в іншу сторону і е, добиваюся того ефекту, коли блік лягає так, як мені потрібно, повертаю, дивлюся, коли все подобається, відправляю в лампу. Завжди працюю з одним пальчиком окремо. Тобто зробила, Дизайн подобається, відправила в лампу. Далі приступаю так до іншого пальчика і по одному. Так само працювала з прозорим шаром бази. На це слід звертати увагу, тому що тоді ви контролюєте цей процес. Не він вас контролює, а ви його контролюєте. Тепер ми з вами переходимо до найцікавішого. Трошечки рука тікає, тому що тут такий дуже відповідальний етап для мене. Тобто кожен етап в даному випадку відповідальний, але дизайн – це прям те, що камера бачить, навіть коли ви можете не побачити, не хочете це побачити, камера <laughs> бачить все. Тому над дизайном я стараюся попрацювати так максимально акуратно, щоб все десь там якась чітка лінія, яка мені потрібна, стараюся вивести її максимально чітко. Білий колір в основному розподіляю по нігтьовому ложу, а вже під кутикулу підганяю в самому кінці, кінці перед тим, як відправити сам пальчик в лампу. Ви можете собі ці лінії малювати довільно, як вони вам подобаються. Тобто вони можуть бути горизонтально, можуть бути вертикально. Тобто все, як дозволить вам ваша фантазія. Я вирішила зробити в такому напрямку. В принципі, кінцевий результат ви зараз можете побачити, наскільки гарно і красиво воно виглядає. Тільки білий колір, він, в принципі, як і всі яскраві кольори, як чорний, червоний, завжди біля кутикули треба старатися його зробити максимально акуратним, максимально витончено, рівно, гарно його нафарбувати, тому що коли як тільки він попадає на кутикулу, відразу у вас таке відчуття брудного манікюру. Старайтеся з самого початку вчитись працювати чистенько. Чим частіше ви будете працювати, тим акуратніше у вас буде получатися, і з кожним разом ви будете все пришвидшуватися, а манікюр буде залишатися або ставати з кожним разом все краще, акуратніше, чистіше. Це насправді такий дуже-дуже важливий аспект, на який потрібно зважати, і е, воно все призводить до в кінці гарного результату. Вчіться відразу працювати гарно, відразу там спочатку ви можете потратити на це більше часу. Нічого, потім з кожним разом у вас буде час, якби рухи ваші пришвидшуватися, ви будете економити час, але знову ж таки акуратність нікуди не дінеться. І тепер ми створюємо кольорові плями. Для цього я використовую гель-лаки торгової марки Д Н К. У них просто нереально крута палітра, кольори дуже яскраві, насичені, ідеально підходять для такого дизайну. Я використала різні кольори, і ви так само можете використовувати, які вам подобаються. Спочатку чомусь я думала, наприклад, одним кольором малювати на всіх пальчиках, але потім я вирішила все ж таки зосереджуватись тільки на одному і по, по черзі якось комбінувати. Спочатку чогось в моїй голові було так, що е, ці кольори потрібно якось так розкидати по пальчиках, щоб, наприклад, голубий був у різних місцях, оранжевий у різних місцях на кожному пальчику. Ось така задумка в мене була на самому початку, але в кінцевому результаті так і вийшло, при, при тому, що я якби не скажу, що я дуже сильно акцентувала на своєму увагу, на, на цьому свою увагу, якось так сталося, само собою так е, получилося.
Для цього дизайну я використовую тонкого пензлика, але так само ви можете використати пушер, можете використати апельсинову паличку просто на гострого кінчика вашого допоміжного інструменту, який ви будете використовувати. Набирайте крапельку матеріалу і старайтеся її хаотичної форми залишити на цій білій смужці. В основному я поставила собі таке завдання, щоб кольори не торкалися один до одного, щоб ось ця біла смужка, яку ми намалювали як основу, вона йде у нас як фон, як під фон, під, під фон для самого кольору. Неонові кольори, вони дуже гарно лягають на білі, на білий колір, тобто на, на ось цей фон, вони ще якби більше підкреслюють свою яскравість. Це перше. І по-друге, ось це обрамлення. Бачите, коли я залишаю відстань між е, кольорами, якби цей білий колір, він працює для, в даному випадку як обрамлення для кожного із цих різнокольорових е, пунктиків на нігтику. Так, таке мені подобається. Насправді цю ідею я знайшла для себе в Pinterest, вона мені сподобалася. Мені з ідеями складно, я ніяк не можу, не знаю взагалі, як майстри додумуються до того, щоб зробити той чи інший дизайн. Мені на це все потрібно набагато більше часу, ніж я думала. Е, тому буває таке, що я часто довго сижу і думаю, який би я дизайн зробила, і на це часто витрачаю багато часу, втомлююся, потім передумаю, вже не хочу нічого робити, але, але якось так. І тут у нас з вами відбувається трошечки магія. Далі я беру матовий топ від плюшки, щоб завершити дизайн, покриваюся матовим топом. Чому матовим? Тому що він додає покриттю глибини, а кольорові плями стають ще виразнішими. Матове покриття завжди виглядає благородно. Якщо ви хочете зробити стильний манікюр, який привертає увагу, це варіант ідеальний. Матове саме покриття, воно мені на дотик, не скажу, що дуже сильно подобається. Я люблю більш таку гладку поверхню, а матове, матова поверхня, вона така бархатна, така не завжди гладесенька, тому якось так. Ось такий дизайн, дівчата, у нас получився. Як вам таке поєднання? Якщо повторите цей дизайн, обов'язково відмічайте мене в сторіс. Дякую, що дивитесь.